А?
Причину зупинки, будь ласка, можу дізнатися? Я повідомляю, що я відеофіксацію здійснюю.
Без питань. Колега просто подумав, що дитині вашій мало років.
В сенсі.
Знаєте, до 12 років треба їздити у автокріслі.
Так, ну в мене вже досягнуто 150 зрісту дитини, да.
Ні, ну, просто показалось йому, що цей.
Угу.
Покажіть просто посвідчення і все.
А це причина зупинки була, да?
Ви знаєте, що це є порушенням частини 10 статті 121 перевезення дітей?
Ні, я кажу, причина зупинки. Можна дізнатись, будь ласка, мені?
Дивіться. Була підозра, що ви здійснюєте адміністративне правопорушення, передбачене частиною 10 статті 121, а саме перевозення дітей без використання автокрісла, які не досягли 12 років або зросту 145 сантиметрів.
Так. Так. Угу. У мене дитина з ростом 155 сантиметрів.
М? Ні, я ж не проти, кажу, просто показалось колеги.
Да, тобто ви мене зупинили, у вас була підозра про те, що я вчинила правопорушення адміністративне. Ви мене зупинили, переконали, що правопорушення не вчинено.
Ну, все.
Все, я можу їхати?
Ну просто...
Перевірка документів на підставі 30, у нас якої статті?
35.
35 статті.
Ні, то зупинка автотранспортного засобу.
Якщо є перевірка документів, мається на увазі. Я маю на увазі, да.
Ну да. Перевірка документів це 32.
В разі, якщо особа вчиняє адміністративне правопорушення, ви мене зупинили, переконали, що я не вчиняю про адміністративне правопорушення.
Я з вами ж не лаюся. Ну,
І я ж так само кажу, то яка підстава перевірки документів? У мене з документами все порядок.
можете мене знімати, я в тіктоці все побачу, то це таке. Я ж нічого проти закону не роблю.
Да я не для Тіктоку знімаю, я знімаю для того просто, щоб не порушувались мої права. Я свої права чітко знаю, вмію захищати свої права і права інших людей.
Захищайте, я ж вам нічого не кажу.
Да, тому я ж кажу, ну чого зараз, яка підстава перевірки документів?
Просто подивіться і все. Як не хочете, їжджайте, все.
Ну просто подивитись такої підстави. Все, дякую дуже, гарного дня вам.
Це що ви таке? Все гарного дня.
Навзаєм.